Вітаю вас! Можливо, ви читали, а якщо не читали, тепер будете знати, що Україна на 72% виконала вимоги вступу в євроспільноту. Хочете, я вам розповім, що це за 72%? Тому що я так зрозумів, багато журналістів не розібрало, що це таке, почали писати якусь таку несенітницю, <laughs> що навіть смішно. Значить, дивіться, є так звані копенгагенські стандарти, називають. І якщо країна хоче стати членом євроспільноти, вона повинна оці стандарти або вимоги виконати всі. Це принципово. От є така умова. Цих вимог багатенько, але вони стосуються в великій мірі кого? Ну, по-перше, політичний там є блок. Як обирати, свобода слова, ці всі взаємовідношення між депутатами, етика депутатів, там дуже багато чого такого. Потім є те, що ми любимо, юриспруденція, там суди, адвокати і так далі. Це і економічні. Але що це означає? Це ж не означає, що от виконати економічний блок, це щоб вам платили зарплату як в Європі. Ні, ні. Це закони прийняті. Просто є вимоги до оці різних законів. Про вибори, про суддів, про адвокатів, про, наприклад, як маркувати. Так, це теж є закон. Як маркувати про харчування, не харчування, тому і багато. І от, якщо Україна прийме всі-всі-всі-всі-всі закони, значить вона відповідає Копенгагенському стандарту. Тоді Україна звертається, ну, відповідно, в керівництво євроспільноти, там вони проголосують Європарламент і так далі, а після цього всі члени євроспільноти зобов'язані у себе відповідно проголосувати і погодитись на вступ України в євроспільноту. Так воно працює. Так от оці закони, ну, якщо взяти їх за 100, 72% ми прийняли. Ні, ну дійсно, Верховна Рада останнім часом дуже багато прийняла законів, причому чисто європейські. Причому, ну, такі закони, які, можливо, ви на них не дуже звернули увагу. Тут у нас прийняв закон про захист авторських прав. Що це означає? Що якщо ви, не дай Боже, вкрадете чужі, ну, там, думки, <laughs> ну, ви знаєте авторські права, то за це будете нести покарання не лише на території України, а й Європи. Наприклад, ви взяли і скачали там чужий фільм. О! Уже злочин. Ні, ну що ви, просто у нас прийняло ці всі закони європейські. Дійсно вважається в Європі, що авторські права повинні бути захищені. Про IT багато прийняли. Потім, о, якраз свіженький Правда, чи не прийняли, приймуть. Значить, дивіться, закон, який передбачає, що українська податкова буде інформувати європейських податкових про всі ваші статки. Ну, скільки ви заробляєте. Відповідно, якщо українські податкові потрібно буде про вашу зарплату в Польщі, польська проінформує. Тобто обмін інформацією. Зараз цього не існує. Так. А в майбутньому буде і не тільки Польщі, всій Європі. Буде існувати. Тобто, фактично, от податкова... Ви заповните декларацію і пишете, ні, не працював, нічого. Навіть хвилиночку, <laughs> ших! <laughs> Приходить, хвилиночку. Так, ви там працювали, там, ви там заробили, там. Де це все? <laughs> Так, так, так. Ну це є європейські стандарти, вважається так, що навіть якщо поляк працює в Німеччині, ну, податкова Польща знає. Це, ну, відповідно, так і повинно бути. Це буде стосуватись, ну там ще, ну це вже закон прийняли. Якщо, наприклад, ви купили нерухомість в Іспанії, зараз про це мало хто знає. А раніше, да, ну, по запиту, ну, там все дуже просто. Хлоп, хлоп, да, говорить, у вас є нерухомість в Іспанії, така, така, така. О, а ви говорите, нема за що хліба купити. Ну, логічно, от така. Просто це мається на увазі закони. Зрозуміло. Тобто, от завдання Верховної Ради доприймати, <laughs> ну, в даному случае 28% законів. Приймуть, приймуть. Я думаю, що навіть до кінця цього року. В будь-якому випадку, там, Стефанішин сказав, що ми зараз як рваням. Ні, ну дійсно, там чомусь зараз проще. Немає цього срача, тому що, дивіться, є закони такі складні. От дивіться, які хочуть прийняти закон, так, його приймуть. Про так зване, як воно називається, громадянське партнерство. Ні. По-моєму, громадянське партнерство. Ну це мається на увазі це болюче питання однополі браків. Так, так. У законі. У законі. Тобто в Україні можна буде укладати, ну, мається на увазі це, ну дивіться, брачний контракт. Тобто люди не з традиційної сексуальної орієнтації будуть мати можливість зареєструвати свої відношення і укласти, ну, якщо є потреба, да. Тобто, щоб, ну, такі моменти. Да, це буде. От така ситуація буде. Ну ви ж розумієте, що таке, якщо б раніше, ой, крик, усе. А зараз цей законопроект є, він є. Ну, він так тихенько, він так спокійно проходить, що ніхто навіть срач не піднімає. Потім, да, у нас там є дуже багато законів, підзаконодавчих актів, які стосуються європейських стандартів. Дивіться, у нас наші стандарти відрізняються від європейських по розміру, а тепер воно буде відповідати. От така ситуація. Ну так прийнято, так це робиться, так це необхідно.
І от коли ми це все зробимо, да, там перевіряючи, тобто, щоб ви не зрозуміло, не те, що там прийняли закон, ні, ні, прийняли, там є відповідна процедура, направляється Європарламент, там перевіряють, дивляться, відповідає, не відповідає, галочку поставили, відповідає, галочку поставили, галочку поставили. Те ж саме стосується суддів. От про суддів так багато трандите, просто сміх. Я питаю, коли-небудь ви судились? Ні. А чого ви трандите? А, ми трандимо, тож бо воно. Звертаю вашу увагу, що коли прийме все, ви проклянете той день, коли, не дай Боже, треба буде судитися. В Європі судитись, повіситись можна. Там, по-перше, дуже дорого, страшне, скажено. І у нас буде скажено дорого. І саме в деяких випадках вам буде легше в тюрмі відсидіти, ніж відкупитись. Чесно слово. Ну там такі тарифи, що та ні, я вже все. У нас це поки що можна, ну так що ловіть момент, відсидіть зараз. <laughs> Та жартую, жартую. Просто от такі, наприклад, моменти, як ну, розділ майна розвелись. У нас це копійки, там це скажені гроші. І якщо у нас оце ми запустимо, ви тоді ви взвиєте, хлопці. Про господарське це взагалі окрема ситуація. Там буде така жесть європейська, по повній. Тому що зараз як? Ви кинули партнера? Сховалися все? Та ні, так не буде. Відберуть все. Конфіскують, відберуть навіть те, що сховаєте, те, що відберуть і майно. Тому що європейські стандарти, вони розраховані на такі жорстокі умови. Дуже великі податки, дуже така сильна фіскальна система, дуже розвинута конфіскація і дуже розвинута система, якби, покарання. І от фактично, чому, говорять, ми приймаємо ці закони, чому вони, я говорю, не дуже популярні, тому що вони жорстокі. Але вважається так, якщо ви хочете жити по-європейськи, ви повинні чітко виконувати європейські правила. Да, вам вони можуть бути особисто не подобатись, але якщо вас не примушувати виконувати європейські правила, ну, відповідно, це не Європа. Чому такі от умови? І чому вони дійсно якраз, ну, будують цю систему таким викликом, що в даній ситуації приймаються відповідні закони, чітко їх перевіряються, якщо відповідають, все. Ми приймаємо члени євроспільноти. Не відповідають, не йде. Ну, по великому рахунку, я говорю, там є, я так розумію, завжди якась Буває, якась частина законів не доприймають, буває. Тоді приймають члени євроспільноти з умовою. Ну, от Румунію і Болгарію так приймали. Тобто їх приймали, але говорять, стоп, от, не зовсім. Не виключно, що і нас будуть так приймати. Да. Це дійсно, можливо, така ситуація, коли, незважаючи на те, що ми прийняли, ще раз, їх треба всі вони перевіряються. От ми їх прийняли, але там щось цим хлопцям не сподобалось. Таке буває, буває, не дивуйтесь. Ми його прийняли, а вони говорять, ні, треба, щоб отак, отак. А ми говоримо, ну у нас так воно не вийде. <laughs> І тому дійсно є перехідний період. І тому дійсно, можливо, така ситуація, коли ми от все прийняли, все, все добре, але говорять, ні, ні, от дається вам термін 10 років, от ви за 10 років повинні виправити. Так що така от ситуація. Ну і далі от те, що саме болюче, це те, що всі члени євроспільноти дали згоду на наш вступ. Це може затягнутись, сильно затягнутись, тому що якщо хоч одна країна євроспільноти скаже ні, то ніяк. От в чому недолік євроспільноти? Що там все приймається, як сказати, колегіально, але за рахунок того, що один із них може бути проти, може дуже затягнутися. Розумієте, просто коли створювали євроспільноту, ну там що Франція, Німеччина, там ще й Нідерланди, тоді було легше, вона була маленька. Потім там Італія додавалася, Австрія і так далі, теж було більш-менш. Навіть коли Іспанія, Португалія додавалась, було нескладно. Чому? А вони слабенькі, вони, знаєте, так, ну Італія ж фактично, Італія дуже хотіла вступити в євроспільноту, страшенно, да. А вже коли прийняли ще от оці Польщу, Угорщину, і зараз вийшло їх дуже багато, дуже багато. І дійсно на сьогоднішній момент то це рішення, щоб прийняли нового члена, дуже складно. Ну, фактично, щоб ви зрозуміли, дивіться, ладно, там Сербія, вона там говорить, ну, болюче питання. Турція, вона все не прийняла, причому вона ряд законів не хоче приймати. Просто не хоче. І там є оце, ну, от вона говорить, ми ці приймати, ну, там політичного характеру є цей ряд законів, які вона відмовляється приймати. Принципово. Відповідно, вона не відповідає копенгагенським стандарту, ми ж не можемо прийняти, не відповідає. А от Чорногорія і Албанія, Македонія, вони багато прийняли. Тобто, ну, з точки зору, от Чорногорію можна прийняти. Вона прийняла все. Але різні думки, <laughs> різні заперечення. Так що така ситуація. Да, 72%. Да, раніше було менше, не забувайте. Да, зробили, да, прийняли. Але це не значить, що раз і все. Ні, це значить те, що ми рухаємось в правильному напрямку. Але поки що, поки що, поки що. Ну а поки ми рухаємося в спільноту, дивіться моє відео, ставте лайки, дизлайки, ставайте спонсором мого каналу, ну і все найкраще. До побачення.